Дві пожежі за добу були спричинені обстрілами ворога. четвертого липня близько тринадцятої тридцяти п'яти російські окупанти здійснили черговий теракт на Харківщині. Вони нанесли ракетний удар по житловому кварталу у шостому мікрорайоні міста Первомайського Лозівського району. Внаслідок вибуху поблизу житлової дев'ятиповерхівки поранена сорок одна людина, з них дванадцять дітей. Пошкоджено вісім багатоповерхових будинків, шість автомобілів горіли на площі сімдесят квадратних метрів, ще два понівечені уламками і вибуховою хвилею. Для ліквідації наслідків теракту залучені були сорок п'ять рятувальників Де Ес Ен Ес та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Близько двадцять третьої тридцяти окупанти обстріляли законсервоване сільськогосподарське підприємство у селі Білий Колодязь Вовчанської громади. Внаслідок обстрілу зруйновано дах, стіни та конструктивні елементи виробничої будівлі. Горіло трансформаторне мастило на площі п'ятдесят квадратних метрів. Близько о пів на п'яту ранку п'ятого липня внаслідок обстрілу прикордонного села Козача Лопань Дергачівської громади окупаційними військами Російської Федерації горів приватний будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Постраждала сорокавосьмирічна жінка. Її з опіками доправлено до опікового центру Харкова. Також вчора о десятій ранку рятувальники Куп'янського району виїздили на обстеження території села Моначинівка Кіндрашівської громади, яке було обстріляне касетними боєприпасами. Виявлені пошкодження шести приватних домоволодінь, а також один нерозірваний боєприпас. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Ще четвертого липня близько о пів на п'ятнадцяту в Ізюмському районі на території Пісківського лісництва стався черговий нещасний випадок, спричинений спрацюванням невідомого вибухонебезпечного предмета. На нього натрапила сімдесятирічна жінка, відвідуючи лісовий масив. Наслідком вибуху стала мінно-вибухова травма, пов'язана з ампутацією правої ступні і осколковими пораненнями.